Не забудь, пам'ятай, що життя швидкоплинне. Усі ріки його все з собою несуть. Проживай кожну мить, ти живи щохвилини і вростайся корінням у всю його суть. Ти відроджуй забуте, відтворюй минуле, у якому цвіли плодоносні сади. У квітках незабудках жіночність тонула і сьогодні, і вчора, постійно, завжди. Пам'ятай, що ти жінка, у тобі вся велич, та, якій поклонялись колись королі. Ти під ноги всім іншим життя нове стелиш і приносиш дива, і великі, і малі. Як земля з-під зимової ковдри вилазить, то усі сторінки, як одна, промайнуть. Все життя – то не тільки алмази і стрази, але в тобі усе, пам'ятай, не забудь.